Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». На Росії вже котрий день поспіль продовжується блокування месенджера Telegram, але разом з тим додалося ще й блокування WhatsApp. Про що давайте більш детальніше дізнаватися, адже існує така думка, що це теж може суттєво повпливати на боєздатність російської армії, адже всі ці месенджери вони використовували для своєї комунікації. Про це не тільки з експертом з цифрової безпеки Павло Бєлоусов разом з нами. Пане Павло, я вас вітаю і щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Доброго дня.
Нагадаємо, в Росії блокують Telegram, WhatsApp, і ці рішення ухвалив Роскомнадзор. Російський журналіст, який живе в Україні, Іван Яковіна, повідомляє, що це означає величезні проблеми зі зв'язком для російської армії, адже недаремно вони самі там називали Павла Дурова начальником зв'язку всіх Збройних сил Росії. Називали це недаремно, буквально вся фронтова комунікація з російського боку йшла, або ще досі йде у Телеграмі. Давайте перше, що хочу зрозуміти, що таке блокування? Бо, наскільки я зрозуміла, у Телеграмі вони просто не можуть відправляти там повідомлення і не завантажились медіафайли. Ну, тобто інші опції, мабуть, месенджери все-таки працюють. А якщо VPN встановити, то, в принципі, все це повернеться.
Так, дивіться, ну, блокування – це, скажімо так, розтягнене в періоді часу, да, і вони почали ці обмеження для Телеграму, WhatsApp, зокрема, спочатку з блокування дзвінків. Тобто це вони, скажімо так, не блокували весь месенджер, тому що, власне, WhatsApp найпопулярніший месенджер в Росії, це 90 плюс мільйонів користувачів в Телеграмі, де, здається, другим в цьому списку. Тобто це, скажімо так, покриває абсолютно всіх. І вони, насправді, намагалися це робити так поступово, да, як, знаєте, приказка, оце, що жабу треба, да, повільно варити, да, щоб люди поступово до цього всього звикали. Ну, от, і таким чином вони вирішували задачу загнати людей в свій месенджер Max, тому що там вони можуть контролювати своїх громадян, їхнє листування і так далі. Власне, коли вони частину цього всього зробили, вони вже відійшли від того, щоб блокувати тільки дзвінки, да, в Телеграмі, і тоді працювали текстові, пересилка файлів, це все працювало. Ну, от, і там відеодзвінки вже з аудіо не працювали. І, власне, от якраз останні ці рішення і дії росіян в обличчі Роскомнадзору цього, вони просто ці домени, в принципі, викинули зі свого, ну, якщо можна так сказати, реєстра, да, це WhatsApp, YouTube туди додався і так далі. І це означає повне блокування. Тобто на території Росії не те, що повідомлення не працюють, а в принципі не працює. Правда, так, з VPN дійсно це поки що буде працювати, але Паралельний трек, який йде, це Росія блокує VPN як окремі сервіси, так і на рівні протоколів. Тобто різні VPN використовують різні, скажімо так, механізми, якщо можна так сказати, обходу цих блокувань. І росіяни теж спочатку блокували окремих, там, наприклад, американські, канадські якісь VPN, точково, і це були там сотні цих сервісів, а потім почали вже прям, скажімо так, блокувати на рівні протоколів. Це, якщо можна так порівняти для наших глядачів, да, якщо є дорога, да, то спочатку вони окремі якісь автомобілі, да, там зупиняли, а перекрили повністю дорогу, тобто вже, в принципі, нічого не може проїхати. О, так і з цим.
Угу.
Тому виходить, що просто так Telegram, WhatsApp в Росії не працює у всіх інтернет-провайдерів, тому що раніше були точкові такі місця, де хтось міг не оновити ще своє програмне забезпечення, чи там пристрої, да, які блокують і передають інформацію спецслужбам. А зараз це все просто тотально перекрито. От. І VPN з кожним днем все складніше і складніше знаходити працюючий VPN. Вже треба мати науковий ступінь, щоб, знаєте, собі на телефоні це налаштувати, і більшість росіян, скоріше їм буде складніше це робити, і щоб продовжувати використовувати ці VPN. І плюс паралельно Роскомнадзор так само працює в напрямку блокування цих VPN. Тому це для росіян доволі складна історія з огляду обходу цього блокування, і поки що для них виглядає так, що варіант переходу на месенджер Max, да, ну це хоч якась альтернатива працююча, але ми мусимо тут пам'ятати, що товариш майор все бачить, все читає і має доступ майже до всього, ти спілкуєшся в цьому месенджері.
Ну так. Угу. Гаразд, тепер, якщо перенесемо цю історію безпосередньо на російську армію. От пан Яковіна каже, що вся російська армія була зав'язана на Телеграмі, вони там всю свою комунікацію вели. Тепер, ну, по суті, вони можуть продовжувати це робити просто з VPN, або, я не знаю, є якісь інші месенджери, які просто, ну, мають такий же самий опціонал.
Ну, дивіться, ця вся архітектура, да, використання Телеграму будувалась і, скажімо так, інтегрувалася, ну, певні роки. Та, і люди звикали до цього, і будували якісь там боти, і боти були, які керують там дронами чи отримують з них інформацію. Ще там кілька років тому, можливо, ще зараз продовжується. Тобто Телеграм з своїм функціоналом, своєю архітектурою доволі зручний і такі, що можна масштабувати певні процеси саме в ньому, та, побудувати. І коли це інтегрується, і ти звикаєш до цього там кілька років, да, це якщо просто як месенджер для спілкування, це вже там 10 з чимось там років, да, ну якщо порахувати війну, то 4 роки. То коли ти за 4 роки побудував, ну, доволі складну, да, в тебе конкретні чатики, конкретні боти, конкретні групи, конкретні канали, через які ти отримуєш інформацію, не знаю, вербуєш когось, шукаєш там, обмінюєшся інформацією, плюс всі ці підриви, які ми з вами бачимо, да, на території Росії, да, ми їх знаходимо в Телеграмі, люди там їх публікують і звідти беремо. Тобто це дійсно вже такий простір, який був сформований роками. Це додайте туди звички, да, що людей, ну, доволі важко перебудувати, плюс сервіси, які вони теж будують, да, ну, різні там для керування, для обміну інформацією і так далі. Це в них практично накриється, навіть якщо воно не швидко накриється і буде певний час працювати з VPN, але, знову ж таки, коли в тебе координація йде, ну, певних процесів, да, там будь-які, там з волонтерами, я не знаю, їхніми, там ще немає різниці, то це не тільки про тебе, да, якщо я, наприклад, підготувався і там використовую VPN, а мій співрозмовник не зміг підготувати собі VPN, то я з ним не можу комунікувати.
Угу.
Тому тут додається те, що мало тобі адаптуватися до цих блокувань, да, і месенджерів, і так далі, то і твої співрозмовники мають це зробити. А це вже ускладнює, да, тому що для когось це дуже складно, хтось не може, комусь це незрозуміло, хтось не хоче і так далі. Тому це, звичайно, всю логістику, яка будувалася, ну, логістика в такому в цифровому вигляді, в цифровому значенні, логістика, архітектура і так далі, на сьогодні вона, ну, скажімо так, не гарантує тобі якихось результатів, на які ти спирався ще там місяць тому, да, і будував.
Угу.
Тому це все ускладнило.
Угу. Пане Павло, ви вже це дієслово озвучили – вербувати. Чи правильно можемо говорити, що у зв'язку з цим блокуванням на Росії месенджерів, але це не таємниця, що українців росіяни намагалися вербувати якраз через соціальні мережі, в Телеграмі в тому числі, що рівень якраз цього вербування, ну, суттєво зменшиться. Чи варто тоді в такому випадку чекати небезпеки в інших месенджерах, в інших, не знаю, системах комунікації, де можуть російські спецслужби бути?
Ну, дивіться, тут є кілька складових, тому що якщо ми говоримо про, ну, скажімо так, державу Росію, да, отаку офіційну і їхні підрозділи, які працюють в цифровому середовищі, то в них ніяких обмежень немає, ніяких блокувань, нічого немає.
Угу.
Тобто, товариші...
А, тобто ФСБ, Телеграм буде працювати?
Так, в них буде все абсолютно працювати, ну, от, але є, ну, я не знаю, можна чи так це буде коректно назвати їх там аматори, чи такі вільні якісь діячі, да, які От, наприклад, там історія, да, ми всі знаємо останніх днів про пошук, на кого можна зареєструвати Starlink, да, росіяни шукають серед наших.
Так.
То вони не мають такого виходу. Це такі маленькі якісь окремі ячейки, якщо можна сказати, да, це, які намагаються це вирішити. І в них, да, доступ вже ускладнюється. Якщо ми говоримо про якісь такі складні речі, серйозні, які керуються там спецслужбами Росії, то в них абсолютно все. І все є, доступ до всього, ніяких обмежень. Вони цим вільно користуються. Звичайно, такі масштабні, скажімо так, напевно, операції залишаться. От, але якісь дрібні речі, от хто кошмарить, знаєте, наші родини військовополонених, та хто розводить їх там на гроші, хтось там ще щось робить, цього скоріше поменшає трошки. От, але всі адаптуються, всі будуть намагатися шукати якісь там інші канали, виходити і так далі. Тому що, наприклад, ну не знаю, там наші родини військових полонених, да, шукають своїх інформацію про своїх у всіх соцмережах, там Facebook, там Telegram, не знаю, там WhatsApp групи і так далі. Тому це все, скажімо так, паралельно існує і будуть намагатися туди втрутитись. От, але певний період та адаптації якийсь буде. Чи він затягнеться, чи він буде ускладнений для росіян, чи вони там щось будуть по-іншому якось діяти, ми будемо бачити, тому що вони самі <laughs> зараз не знають, що робити, і якщо подивитися на їхні ще телеграм-канали, які вони продовжують вести, да, то там вони трохи, ну, не розуміють, як таке взагалі, в принципі, могло статися.
Угу. Ви вже згадали про Starlink. Тут я продовжу цитатою радника міністра оборони з позивним «Флеш» про те, що армія Росії все ще може керувати шахедами під час польоту, незважаючи на блокування Starlink, і робить вона через меш-мережі. Можете пояснити нашим глядачам, що таке меш-мережі і як, не знаю, як вони дозволяють обходити оце блокування супутного зв'язку?
Так, це, дивіться, скажімо так, Starlink дозволяв на всій території, да, от один пристрій пересувається по всій території України і має зв'язок з супутником, да, тому що це йде зверху.
Угу.
Це вертикально, якщо можна так сказати, вертикально, тобто немає різниці, де ти знаходишся, тут, ліворуч, праворуч і так далі. Меш-мережі – це, ну, грубо кажучи, я так для розуміння кажу, це такі горизонтальні мережі. Тобто є, якщо, скажімо так, щоб нам треба передати з точки А в точку Б, от люди можуть взятись за руки, да, і от передавати щось там одному та іншому, так, по ходу, по черзі, так от щось там рухатись.
Угу.
Коли там розвантажують машини, напевно, бачили, там 10 людей можуть на кілометр, там, умовно кажучи, розтягнути цю значить, мережу і передавати таким чином якісь фізичні об'єкти. Так само відбувається і в цифровому середовищі. Коли є одна точка, вона транслює якісь там сигнали і отримує, Є на певній відстані, це різні відстані, ще одна точка, яка отримує цей сигнал, передає далі і так далі, тобто такий ланцюг.
Угу.
Якщо ми говоримо про дрони, то дуже часто буває, що є дрони-ретранслятори, які на меті своїй не мають там бомбити чи щось таке.
Так.
Вони просто між собою комунікують на певній відстані і передають сигнал, отримують сигнал від дронів, які, власне, на це заточені. Тут є обмеження, ну, по-перше, це не завжди стабільно працює. Це може, скажімо так, передавати не той обсяг даних, який потрібен. Тобто гірша картинка може бути відео, да? Тому що якщо ми говоримо про Starlink, там Full HD можна отримувати і бачити все в деталях. То меш-мережі не завжди так можуть працювати. Плюс там багато різних чинників, десь може там працювати РЕБ і там щось там блокувати, да, на якійсь відстані, десь погода, десь там якесь там звено випаде і все це зламається. Тобто це працює, але
А, уточню, пане Павло, а між цими точками, якщо якісь перешкоди там природні, не знаю, теж це впливає? Ну, там дерева, я не знаю, густота населеного пункту.
ну, вони, як правило, над цим всім перебувають, але може бути все, що завгодно.
Угу.
Тобто це, скажімо так, не така надійна і стабільна технологія, да, чи, не знаю, такий підхід, щоб це робити. Тим більше на великій відстані і коли ти під час війни, ну, от знаєте, не знаю, якщо говорити про торговий центр, от там от всюди Wi-Fi так зроблений.
Угу.
Ти заходиш на першому поверсі і пішов в тебе один і той самий Wi-Fi на всіх поверхах. Насправді це не один якийсь передавач, да, цих даних, а на кожному перший поверх передає другому, другий передає третьому, і так воно все рухається. Якщо спробувати це побудувати, не знаю, на площі десь там 2 квадратних кілометри, да, то це вже буде гірше працювати. Десь там треба дротами підтягувати, десь ще і так далі. Нам на невеликих таких відстанях це більш-менш там норм.
Угу.
На великих це вже може бути проблемою.
А важко виявляти такі от точки?
Ну, по-різному, так, ну, тобто їх можна виявляти, але теж є певні обмеження, тому що, знову ж таки, сигнал, який вони між собою, сигналом, яким вони між собою обмінюються, то теж має певні обмеження, та? Тобто там різні діапазони можуть бути, різна потужність і так далі. Теж багато різних чинників, да? От, але буває, що так, якщо це там один дрон, якийсь там ретранслятор, то його там, ну, іноді можна засікти і там збити чи щось таке, якось на це вплинути. Тобто чинників багато, і насправді росіяни, з того, що я знову ж таки бачив, там на позиції тягнуть оптоволокно, та, от дрони, які ми знаємо, працюють на оптоволокні, да, стійкі до ребу і так далі, то вони інтернет собі підводять цим оптоволокном. Але знову ж таки це обмеження у відстанях, це не може бути там сотні кілометрів, да, чи там, не знаю, 50 там кілометрів не завжди може бути, тому що це оптоволокно теж працює ну, там певне обладнання, є певні обмеження. 10 кілометрів, 20 кілометрів, і ти мусиш робити такі вузли, між якими це працює, ну, далі передається. Тому, якщо просто так сказати, то Starlink дешева, умовно дешева технологія, яка працює без обмежень, в яку втрутитись доволі важко, заглушити, ну, дуже важко заглушити, чи на це щось там вплинути важко. От, і тобі не грають ролі ці відстані, тобто взагалі не грають ролі. От, а якщо говорити вже про те, коли в тебе його немає, ти мусиш викручуватись, да, то ти вже повертаєшся на крок назад, використовуєш попередні технології. Да, це от оптоволокно, це оці меш-системи, які не завжди стабільно працюють і не завжди дають тобі якісно, і там обладнання треба більше насправді для того, щоб це все побудувати. Starlink коштує зараз там 200 баксів, і все, да? А от якісь хороші там пристрої чи щось таке, щоб цю меш-систему будувати, це буде скоріше дорожче виходити. Ну, знову ж таки, в різних умовах по-різному, але ми бачили от обладнання, яке використовують для побудови цього, воно не є дешевим. Та? Є американський там виробник, от, який виробляє ці пристрої, да, для комунікації.
Угу.
Вони не є дешевими. Тому, як мінімум, це ускладнює, здорожчує і створює більше проблем і потребує більше спеціалістів для того, щоб це будувати. Тому що Starlink, ми розуміємо, це, ну, по суті, така цивільна технологія, ти встановив застосунок, там в тебе все підказки, тиц-биц, і в тебе працює інтернет. То з меш-системами там трошки може бути більше проблем, і знань потрібно трошки більше, скажімо так.
Угу. Угу. Пане Павле, останнє питання, але якраз воно стосується Телеграма, тому на крок назад повернемося. Блокування Телеграму, WhatsApp, воно ж відбувається на території безпосередньо Росії. І ті російські військові чи волонтери, чи там їх, не знаю, представники влади, які безпосередньо знаходяться на території України, на тимчасово окупованих територіях, їх це не стосується? Чи блокування, скажімо так, не на географічному рівні, а на користувацькому якомусь теж в них відбувається?
Стосується, тому що ми пам'ятаємо приклад, коли був окупований Херсон, та це перші кроки, які росіяни робили, вони тягнули свій інтернет туди, та, і вимикали український інтернет від міста для того, щоб мати можливість це все контролювати.
Так.
Тому в деяких окупованих, тимчасово окупованих наших територіях, громадах і так далі, теж ще залишаються місця, де, скажімо, може бути якісь там залишки українського інтернету, але це скоріше вже виключення, і там може, да, щось там працювати. Але на тому рівні, як вони зараз почали блокувати, то дійсно без VPN практично на всій території Росії, де канал зв'язку їхній, да, де російський інтернет, то там це не буде працювати. Ну, тому це так насправді є, що тимчасово окуповані наші території скоріше теж зазнають цих блокувань, да, не зможуть користуватися. Якщо десь хтось залишився, то це доволі швидко теж побачать і теж прикриють цю лавочку, тому що ми бачили приклади.
Угу.
Зараз я не можу сказати, от це тільки почалося, тому що я там періодично моніторю. Були випадки, коли, наприклад, Viber був заблокований на території Донецької і Луганських наших областей, да, то в деяких місцях це працювало, в деяких не працювало, хоча вони, ну, офіційно, якщо <laughs> можна так сказати, Viber на цих територіях там заблокували. От, але все одно це не було тотально. От, тому я би казав, і ми завжди просуваємо таку думку, що треба мати план Б, запасні варіанти, як підтримувати зв'язок з тимчасово окупованими територіями. Ми просували формат електронної пошти, чатів на базі електронної пошти. Та є такі месенджери, якщо їх можна, ну, скажімо так, вони виглядають як месенджери, але працюють як обмін просто листами, просто такий формат, вигляд як месенджера. От, це все ще буде працювати, тому що на електронній пошті теж багато чого побудовано, і певний час це буде жити. Навіть безпечно в таких месенджерах використовувати російські сервіси, тому що там є шифрування і, скажімо так, товариш майор не зможе прочитати ці листи, навіть якщо ти користуєшся Яндексом, Mail.ru чи чимось таким.
Угу.
От. Це теж певний час буде працювати, але ми бачимо, що люди, коли перетікають в такі неконтрольовані середовища, зараз, от, наприклад, в Росії стає популярним, там друге місце, здається, займає месенджер IMO, якось так він там IMO, він, власне, поки що теж не заблокований, там вже кілька мільйонів реєстрацій, і поки він працює, але це скоріше ненадовго, і люди будуть знову ж таки шукати варіант, де притулитися, скажімо так, бо насправді месенджер Max, ну, небагато хочуть, і це добре, небагато хочуть переходити або використовують ліві пристрої, старі пристрої для того, щоб просто його встановити і вмикати за потреби. Тому ми поки що спостерігаємо за цим, от, але, ну, прогнози такі, що вони рухаються до свого чебурнету. Ми про це говорили, я давно про це згадував, що вони будуть поступово прикручувати, бачать, що люди не кіпішують.
Угу.
YouTube вони хотіли ще там рік, два тому, три тому заблокувати повністю.
От його сповільнювали, будували свої замінники, якщо можна так їх назвати. От, але ми бачимо, що якогось супротиву чи, не знаю, невдоволення такого, яке було би критичне до російської влади, його нема. Тому вони вже після того, як заблокували найпопулярніші платформи, от WhatsApp, Telegram і от YouTube, нічого не відбулося, то вони точно зроблять мінімум білі списки, і вони вже їх сформували, які складаються від їхніх банків, від їхніх державних якихось там госуслуг і так далі. І плюс теж вони передбачили, що людям заборонено, чи не знаю, скажімо так, не заборонено, а люди іноді спілкуються в банківських застосунках, там переводять одне одному якусь там копійку, вписують коментар і спілкуються.
Угу.
То вони знають про це і змушують банки теж робити ці, скажімо, коментарі підконтрольними, і тільки тоді їх допускають у цей білий список. Тому ми отримуємо, ну не ми отримуємо, там ми побачимо, як росіяни отримують чебурнет, білі списки і будуть ізольовані частково, да, від зовнішнього інтернету, але влада, спецслужби будуть вільно мати доступ до зовнішнього інтернету, звісно.
Угу. Пане Павле, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань. Друзі, сподіваюся, вам стало краще, зрозуміліше зорієнтуватися в цих надважких питаннях, аспектах. Якщо є лишились запитання, сміливо залишайте в коментарях під цим відео. А допомагав і мені, і вам експерт цифрової безпеки Павло Бєлоусов. Ще раз, пане Павле, дякую вам за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, до побачення.